Minelab Equinox. Спробуємо погратися із розділенням цілей. Ну, зверху будемо встановлювати теж ціль поверхнево, як ми це робили з іншими приладами. Корка і у нас залізо плоске, яке має відсіяти. Ну, з цієї сторони погано бере, а з цієї добре бере стопку монет. Думаю, все в загальному нам зрозуміло. Зараз спробуємо потестити. Перша програма, баланси ґрунта, все відлаштовані, феруми, вони відповідають за якість дискріма. Ми розпочинаємо з першої програми. Чутливість у нас 22, нам тут не важлива. Якась чуйка, баланс ґрунта у нас виконаний. Спробуємо виконати, бо це трішки в іншому місці робили. Тут він дещо видозміниться. 32. Чудово. Далі переходимо по параметрах. Далі все в стандарті, окрім ферума. Швидкості будемо використовувати рівня 4-5, навіть нам тут розділення краще потрібне, і щоб на швидшому помисі краще розділяло. І поїхали. По дискріму колір. Колір. Десь на 6, 5-6 мають бути переходи в одну сторону. Ну, по дискріму, так якби хотілося відсіяти плоске. Частково на певній відстані от виходить. Якщо близько, якщо трішки далі, що на середній глибині, що на дальній, кидає в колір. Але на середній відсіяли. З різних сторін спробуємо. Можна. З цієї сторони от відсіює повністю, а з цієї, на жаль, площиною так. Так, поїхали далі. Певний корок. Відсіяло добре. Ну, дальня дистанція в колір — це добре. А от залізом то не дуже. Попередні прилади справлялися краще. Далі. Переходимо до цього тесту. Тут, в принципі, я так попробував, мені навіть цікавіше було. Це програма, яка найкраще відсіює, до речі. Залізо з того, що розділяли, можна ще спробувати поле 1. Тут ферум 6 стоїть, швидкість 3 навіть. Давайте на такому спробуємо. Ну, бачите, вже перевірили. Найкращий відсів на першій програмі. Так, поїхали далі. Йдемо до цілей. Вище. Чому? Брало добре. З іншої сторони. Щось у нас сталося. Що у нас сталося?
Четверта. 9. Що в нас зло? От де зло. Тобто якісно відсіяти і розділити, на жаль, не зможемо. Або потрібно підібрати комбінацію. Бо так цвітнить залізо. Але, ну, тільки впритул буде заїкуватися. Це от добре. Оцей відсів, це доволі нічого, так всі прилади працюють. От навіть з цієї сторони впритул трішки краще він пробулькує. Зрозуміли. Далі. Переходимо до монети. З цієї сторони. Стопки монет, перепрошую. Добре. А з цієї сторони? Непогано. Непогано. Впритул повністю відсіяло, а на відстані 10 сантиметрів в одну сторону. Мені здається, що навіть трішки краще, ніж інші. А якщо з такої відстані всі брали. Не всі, точніше, але більшість. Але спробуємо на такій відстані. І повпливати спробуємо. От бачите, на грані фола він же хрипить, рипить. 2, 3, 4, 5, 6. 6 врізав. 6 самий хороший дискрім, середній рівень розпочинається. Воно зарізало, бачите? Краще тоді повільніше водити, якщо дрібні цілі, але якщо не дрібні цілі, то краще все-таки утримувати значення, якщо є можливість небагато сміття, на одиничці. Думаю, зрозуміли. А вже коли відсіювати метали класичні нескладні цілі брати, можна тоді використовувати фереми, які є рівнем вище, які будуть заїкуватися, ви зможете відрізнити ці цілі. Поєднати, на жаль, не можемо. Давайте спробуємо наш тест цікавий. Це приберемо в сторону. В сторону. Нам потрібен оцей цвях. Покажу те, що не бачили. Оп, прилади. Не бачили прилади таким чином. Коли цвях зверху, а монета, ну, монети внизу. Навіть скупчення. Якщо поперек складно, поздовж трішки легше, але все рівно називається до побачення. Уявіть собі, що скарб внизу, а зверху цвях, як завжди, валяється. Так не буде. А ось так може десь проскочить. Ні, вище 10 см, 15 над цвяхом. Нема. Ну цей тест жоден з приладів не пройшов.
Отак. І поставимо ось так. Поперек. Ай, ти не так навіть. Отак спробую. От, так буде погано. Ну, майже на центрові там встановили. Так, погано, бо поперек більша площина заліза, але в певних приладах проскакував в одну сторону, як мінімум. Ну, тут можна і гратися. Бачите, так теж пропікує. А ось так буде добре. Ну, як мінімум, в одну сторону або чорний колір. Добре. Експериментувати можна доволі багато, але потрібно розуміти, як працюють тут всі механізми і функціонал, щоб знати, як прилад буде поводити себе в конкретних місцях і як його правильно налаштувати в тому чи в другому місці. Думаю, зрозуміло. Якщо виникають якісь у вас запитання по вибору прилада, по налаштуваннях прилада, по конкретному місці, не тільки на смітниках, як в траві стабілізувати, як максимальну глибину дати на ту чи іншу ціль, в чому можуть бути проблеми якісь, якщо виникають, набирайте по телефону, він у профілі. Дякую за увагу. З вами був Борсук. Щасти!